Наша країна стала основною силою, яка взяла на себе основний тягар війни з фашизмом і відсікла шлях тодішньої Німеччини до світового панування. Головним творцем у Другій світовій був радянський народ, який здійснив подвиг, рівного якому історія ще не знала. У визвольному поході території тринадцяти держав Європи та Азії, які знемагали під гнітом фашизму, брало участь більше семи мільйонів радянських воїнів. До першого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року загальна сума засобів, які надійшли від людей за роки війни у фонд оборони, склала сто вісімнадцять мільярдів рублів. На заощадження населення, віддані у фонд оборони під час війни, було випущено і передано у діючу армію тридцять тисяч п'ятсот двадцять два танки, відправлено більше двох з половиною бойових літаків, декілька тисяч артилерійських гармат, понад двадцять підводних лодок та катерів. Бісмарк попереджав своїх нащадків: ніколи не йдіть на Русь, вас переможуть своєю непередбачуваністю. Муссоліні, дізнавшись про напад Німеччини на Радянський Союз, одразу передбачив: це означає, що війна програна. Невдовзі Гітлер особисто констатував: Росія воює не за правилами. Такого опору від нашого народу фашисти навіть не уявляли. Полковник медичної служби Григорій Конвісаров пройшов через усю війну від Кавказу до Берліну військовим фельдшером. Про врятованих співвітчизників розповідає.
Когда я перевязывал раненых, они просили, те, которые были еще способны устоять, дайте нам обратно оружие, мы снова пойдем в свой полк с тем, чтобы добивать фашистов. Вот таки, такая была патриотическая, патриотический настрой.
Весь народ піднявся на боротьбу з фашистською нечистю. Всі люди стали одним цілим – на фронті і в підпіллі. Понад п'ятсот з'єднань та сотні загонів і груп народних месників діяли в тилу ворога. Надзвичайна мужність, відповідальність і відвага Івана Павлова надали можливість у неповних двадцять три роки очолити батальйон.
Меня сразу назначили, э, <clears throat> призвали, присвоили мне звание сержанта с первой недели в армии. И в, э, самое, э, в училище, в училище тоже был командиром батальона, командиром отделения, помкомвзводом был. И все время сержантом был. Так что и войну тоже, вот видите, э, <clears throat> несмотря что я только лейтенант по, по, по возможности, по званию командир взвода, а уже командовал пол, э, батальоном.
Нам ніколи не перемогти цієї країни, писав у своєму щоденнику німецький солдат, тому що навіть діти тут воюють і гинуть як герої. Велика Вітчизняна зробила дітей завчасно дорослими. шістдесят тисяч з них були учасниками бойових дій. Наближаючи перемогу, маленькі захисники вітчизни зібрали вісім мільйонів тонн металобрухту. Неповнолітні працювали на мотострілкових заводах по дванадцять годин на добу, виготовляючи мотори до бойових літаків. Цілий день вони стояли у черевиках на дерев'яній підошві з матерчатим верхом. Білорус Василь Степанович Свирид у тисяча дев'ятсот сорок третьому році долучився до захисту рідної батьківщини.
В то время мне было пятнадцать лет всего лишь. Не, такое. Так остались в деревне, занимались сельскохозяйственными работами, помогали родителям, пытались, <clears throat> чем могли, оказать практическую помощь в деревне. Потом образовался, мы образовали, наша деревня небольшая в Беларуси, я сам белорус по национальности, деревня небольшая. Образовался отряд самозащиты, с некос-, в котором вошло там пять человек, таких как я, друзья, во главе с директором нашей школы. Я с, это, с отряда самозащиты поступил рядовым партизаном в сто двадцатый партизанский отряд Белоруссии. И в этом отряде находился до соединения с частями Красной Армии. Мне очень запомнился последний партизанский бой. Это тогда, когда советские войска двигались с востока на запад, а немцы отступали, планово отступали на, на, на запад. Да. И вот мы <clears throat> накануне связались с, партиза-, с действующими частями, с командованием, что мы с этой стороны, а, партизаны отряд, а красноармейцы с той стороны, чтобы окружить и эту группировку небольшую уничтожить.
Не було ні сім'ї, ні родини, яка б не зазнала нищівного удару війни. Із кожних ста чоловік з боїв повернулись додому не більше трьох. Загинув і друг Василя Степановича Шура.
Он поднялся на коленко, такая елочка небольшая <clears throat> была рядом, поднялся на коленко и запел песню.
Песня «Броня крепка и танки наши быстрые». Вот так вот. И вдруг упал навзничь. Пуля здесь голова, и вот ему шарахнула так, немецкая пуля. Он упал без сознания. Бой еще продолжался некоторое время. А затем мы бросились с криками «Ура!» через небольшую реч, речушку вброд, как лежали, так каждый и туда, к немцам.
Прикладів героїзму нашого народу стільки, що їх ніколи не перерахувати поіменно. Героїчний вчинок Олександра Матросова лише на Вінниччині повторили рядовий Полін і єфрейтор Ткаченко.
Под Москвой <clears throat> солдат попал, разведчик попал в плен к, к немцам. Они его закрыли в сарае. Это зимой, как раз э, в ноябре месяце. Его закрыли и этим э, цепью привязали к столбу в сарае. Так этот солдат что сделал? <clears throat> Как раз у него не нашли, когда обыскивали, не нашли при нем самый кинжал с ножа. У него нож, в хранилище нож был, он ножа, вытащил ножа и это самый руку перерезал и освободил сам себя. Вот. Когда перерезал, цепь выпал, и он уж удрал, убежал. Один солдат <clears throat> сказал, значит, потерял связь между батальоном и полком. А между ними там, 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 там были пробиты эти э, кабеля, самая связь. И он пошел туда восстанавливать связь. Восстановил связь <clears throat> под огнем противника и доложил, что я, значит, выполнил приказ, связь есть. Вот. И он, <clears throat> а он до этого, перед этим, написал письмо матери, что мама, я, значит, иду на смерть, что если меня не будет, то не плачь, я умираю за Родину, за будущее наше поколение, детей. В таком, в таком духе написал, да. И вот, <clears throat> и, и написал в конце, что э, кто найдет этот документ или это письмо, передайте по адресу, такому, такому по адресу.
В роки Великої Вітчизняної вісімдесят шість жінок були удостоєні звання Героя Радянського Союзу. Серед них тридцять льотчиць, двадцять шість партизанок, шістнадцять медиків, зв'язківців, снайперів, танкістів та розвідниць.
Женщина Во время войны тоже <clears throat> в Гурском тубе воевала без двух ног. Тоже наводила страх на немцев, что, знаете, сразу узнают тоже, разведка работала, говорит, о, женщины самые такие страшные, значит, как говорили, Покрышкин самый старший, страшный, как Кожедуб страшный на, на войне.
Кем она была во время войны?
Машинист, самый водителем танка.
Почесний громадянин нашого міста Іван Григорович Павлов за оборону міста Вінниці нагороджений трьома орденами та шістнадцятьма нагрудними медалями.
Наши заняли Винницу. И в пять часов вечера было на башне воздвигнут наш красный флаг, советский красный флаг. Вот. Это большое имело значение.
Символ перемоги, бойовий прапор із захисниками вітчизни поряд був із перших хвилин визволення. Прапор обов'язково зберігали, ховали під одягом, щоб у випадку, якщо загинув бойовий підрозділ, його відновити. Прапор перемоги гордо замайорів і над Рейхстагом.
Перед вами боевое знамя морской пехоты, которое в годы Великой Отечественной войны принимало в боевых действиях освобождение Берлина. После освобождения Берлина часть, которая была переформирована в морскую пехоту и воевала с японскими империалистами. Данное знамя является боевым, которое прошло крещение в боевых действиях не только под Берлином, но и войной с Японией.
Мало учасників бойових дій залишилось поруч з нами. Довгих тисяча чотириста вісімнадцять кровопролитних діб тривала війна. Загинуло десять мільйонів українців. Нині більшість ветеранів Великої Вітчизняної лежачі і потребують сторонньої допомоги.
Партизан семьдесят один человек живой на сегодняшний день. Вот. Но, к сожалению, в две тысячи тринадцатом году за год умерло две тысячи двести шестьдесят один человек.
Ветерани – це живі легенди і приклад для наслідування для молодших поколінь. Поклонімо світлій пам'яті, величі, непохитності й нескореності духу мільйонів українців і загиблим ста сімдесяти чотирьом тисячам подолян, які захищали наше мирне небо.
Я хочу пожелать молодежи, молодежи и <clears throat> нашим наследникам, чтобы они не знали такой войны, которую мы, которую мы пережили, чтобы у них была счастливая жизнь, счастливый труд и <clears throat> здоровье. Вот так мое пожелание, чтобы любили свою родину, как мы любили.